Поміркуйте, що таке структура комп'ютерної презентації та від чого вона залежить? З яких джерел можна отримати матеріали для створення комп'ютерної презентації? Як дотримуватись авторських прав під час використання в комп'ютерній презентації знайдених матеріалів? Ну от ми трішечки згадали те, що ми вивчали раніше, а тепер давайте будемо вивчати нове. З 5 класу ви вже знаєте, що процес створення комп'ютерної презентації складається з таких етапів. Визначення мети створення презентації, пошук і відбір матеріалів, визначення структури презентації, створення презентації в редакторі. Отже, перш ніж відкрити редактор презентації для створення слайдів і розміщення на них об'єктів, потрібно спланувати зміст комп'ютерної презентації, знайти і відібрати матеріали та визначити її структуру. Виконання цих етапів залежить у першу чергу від мети створення комп'ютерної презентації. Якщо метою є усний виступ перед аудиторією, то така презентація буде містити графічні та відеоматеріали, небагато тексту, лише найважливіші поняття. Пояснювати зміст слайдів буде доповідач. Якщо ж презентація створювалась з метою демонстрації реклами в торговельних залах, на виставках, у транспорті, то вона майже не міститиме тексту. Там будуть здебільшого наочні матеріали, а зміна слайдів відбуватиметься автоматично.
Зміст презентації також залежить від того, для кого вона призначена, від цільової аудиторії. Якщо метою створення презентації є повідомлення про вихід нової дитячої книжки, учням і ученицям у такій презентації розкажуть про автора чи авторку та героїв і героїнь цієї книжки, щоб заохотити до читання. А торговельним представникам розкажуть про ціну книжки, тираж, кількість виданих екземплярів, масу та кількість сторінок, типографію, з якої потрібно перевести книжки до торговельних точок. Добирати матеріали для комп'ютерної презентації можна з різних джерел, робити власні фотографії або знімати відео, проводити анкетування, брати інтерв'ю, шукати відомості в друкованих або електронних виданнях, у тому числі й в інтернеті. Якщо ви знайшли та плануєте використати в презентації чужі фото, відео, текстові матеріали з інтернету або з інших джерел, то потрібно запам'ятати про дотримання академічної доброчесності. Обов'язково потрібно зазначати, звідки отримано матеріали і хто є їх автором або власником. Академічна доброчесність – це сукупність етичних принципів та визначених законом правил, якими мають керуватися учасники процесу під час навчання, викладання та впровадження наукової творчості діяльності з метою забезпечення довіри до результатів навчання або наукових досягнень. Академічна доброчесність включає в себе відповідальність, чесність, сміливість, справедливість, повагу, довіру. На етапі визначення структури комп'ютерної презентації потрібно спланувати послідовність розміщення відібраних матеріалів. Ви повинні вирішити, у якому порядку, що і за чим ви будете показувати глядачам. Ви повинні визначити, що розмістити на одному слайді, а для чого виділити кілька окремих слайдів, підібрати макети слайдів, вибрати заголовки для слайдів, щоб пояснити зміст розміщених на них матеріалів. Також потрібно вирішити, як розмістити посилання на використані джерела на окремому слайді або біля кожного зображення, відео чи тексту.
Далі починається робота з редактором презентацій. Редактори презентацій можуть бути встановлені на носії даних комп'ютера або розміщені онлайн. Зараз ви бачите декілька програм, з якими можна працювати для створення презентацій. У кожному з редакторів презентацій визначено певний набір операцій, які може виконувати користувач. Створення нових слайдів, розміщення на них об'єктів різних видів, форматування слайдів та їх об'єктів, зберігання презентації у файлах і відкривання файлів та інші. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Сьогодні виконаємо завдання створення презентацій. Перше. Запустіть програму для створення комп'ютерних презентацій. Створіть слайд за зразком. Збережіть створену презентацію у свою папку під назвою «Анімація». Закрийте програму для створення комп'ютерних презентацій. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? А тепер попрацюйте у групах, обговоріть у групі і презентуйте відповіді на такі питання. Як залежить добір матеріалів для комп'ютерної презентації від віку або професії осіб, які будуть ознайомлюватися з презентацією? Від чого залежить кількість слайдів презентації? Якщо слайдів забагато, то за рахунок чого можна зменшити їх кількість? Ви прослухали відеоурок, тепер дайте відповіді на запитання. З якою метою може створюватися комп'ютерна презентація? Які етапи створення комп'ютерної презентації ви знаєте?
Чому зміст презентації залежить від того, для кого вона призначена, від цільової аудиторії? Що таке академічна доброчесність? Чому її слід дотримуватись? Якщо ви уважно дивились відеоурок, то відповіді на ці питання ви дасте правильно. Якщо ви не можете дати відповідь, перегляньте урок, будь ласка, ще раз. Домашнє завдання. Параграф 2.1, сторінки 22-23. Опрацюйте. Виконайте завдання перше і третє на сторінці 20.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!